Ми завжди думали, що чужинці прийдуть з зірок,
We always thought alien life would come from the stars.
а вони прийшли з глибин Тихого океану.
Deep beneath the Pacific.
Що відбувається?
The first kaiju landed in San Francisco.
Перший зруйнував Сан-Франциско.
The second attack hit Manila.
Другий атакував дамбу.
And then the third one hit Cabo.
Коли з'явився третій,
And then we learned this was not gonna stop.
ми зрозуміли, що вони не зупиняться.
In order to fight monsters, we created monsters of our own.
Щоб боротися з чудовиськами, ми створили власних чудовиськ.
Від режисера Гільєрмо Дель Торо.
We needed a new weapon.
Ми потребували нової зброї, і народилася нова програма.
The Jaeger program was born. Two pilots, our minds and memories
Два пілоти, їхній розум і спогади у тілі з металу.
connected. And man and machine become one.
Людина і машина стали одним цілим.
Незабаром. Станьте великими. Тепер, коли ми майже втратили надію. Або будете винищені. Коли нам залишається мало часу, ми повинні довіритися одне одному. Ми не просто вкажемо цим монстрам на двері. Ми назавжди покінчимо з цими нападами.
Це було круто.
Тихоокеанський рубіж. Незабаром.